Вітаю, поціновувачі математики, розв'яжемо номер 10.12. Подайте у вигляді степеня з основою А вираз. А у сьомому поділити на А у третьому помножити на А у мінус 12. Ділення та множення – це дії одного пріоритету, тому ми будемо виконувати їх по порядку. Перша дія – ділення степенів. При діленні степенів показники віднімаємо. 7 мінус 3 – 4. Наступна дія – множення. При множенні степенів показники додаємо. Нам треба додати два числа з різними знаками. Отже, за правилом від більшого модуля віднімаємо менший модуль і ставимо знак того числа, у якого модуль був більше. 12 мінус 4 – 8. 12 за модулем було більше, воно було зі знаком мінус, отже, а у мінус восьмому. Друге завдання. А у п'ятому в дужечках і в мінус третьому помножити на а у дванадцятому. Спочатку піднесемо степінь до степеня. При піднесенні степеня до степеня показники множимо. 5 множимо на мінус 3, отримуємо мінус 15, від'ємне число. Множимо степені. При множенні степенів показники додаємо. Знову маємо додавання двох чисел з різними знаками. Отже, від більшого модуля віднімаємо менший модуль і ставимо знак того числа, у якого модуль більше. 15 мінус 12 – 3, 15 за модулем більше, воно було з мінусом. Третє. А у мінус восьмому в дужечках і в кубі поділити на а у четвертому. Піднесемо степінь до степеня, при цьому показники множимо. При множенні двох чисел з різними знаками отримуємо число від'ємне. При діленні показники потрібно буде віднімати. Отже, а у мінус 24 мінус четвертий. Мінус 24 мінус 4 отримаємо мінус 28. Четверте. А у нульовому, а у мінус третьому до четвертого степеня та а у п'ятому. А у нульовому одиничка за правилом. При піднесенні степеня до степеня показники множимо. Мінус 3 помножити на 4 мінус 12 на а у п'ятому. Одиничку як множник можемо не писати, вона на добуток не впливає. А от при множенні степенів показники будемо додавати.
Мінус 12 плюс 5 – два числа з різними знаками. Отже, фактично віднімаємо і ставимо знак того числа, у якого модуль більше. П'яте завдання. А у мінус третьому множимо на а у нульовому, ділимо на а у п'ятому, множимо на а. Нагадую, що ділення і множення – це дії одного пріоритету, тому ми виконуємо дії по порядку. Якщо ми множимо а у мінус третьому і а у нульовому, ми показники додаємо. Ну, або можемо використати те, що а в нульовому – це одиничка. Мінус 3 плюс 0 буде мінус 3. Далі поки перепишу. У А не було показничка, мається на увазі одиничка. Ділимо два степеня. Отже, показники треба відняти. Мінус 3 мінус 5 мінус 8. А далі ми множимо два степеня, отже, показники треба додати. Але ці показники з різними знаками, тому від більшого модуля відняли менший і поставили знак того числа, у якого модуль більше. 8 мінус 1 – 7, вісімка була більше, отже, мінус 7. Шосте. А у третьому і у мінус другому, а у мінус першому та у мінус шостому. Спочатку будемо підносити степінь до степеня. Для цього показники будемо множити. 3 множимо на мінус 2 – мінус 6. Мінус 1 множимо на мінус 6, множимо два від'ємні числа, у відповіді число додатне. Тепер нам треба помножити два степеня. Щоб помножити два степеня, показники треба додати. Мінус 6 плюс 6 – 0, адже це протилежні числа. А у нульовому степені одиничка. Завдання виконане повністю.